Я думаю, доця, що йому нарешті легше, спокійніше, і він нарешті відпочиває.
Ми обов'язково переможемо і побудуємо нову гарну країну, яку ми з вами почали будувати вже давно. І ніхто нам цьому не буде заважати. Тому слава Україні і натхнення нам, сили дочекатися перемоги.
Головний сержант сто вісімнадцятої бригади Тимур Абубакаров на позивний «Тамерлан» загинув другого серпня дві тисячі двадцять третього року під час виконання бойового завдання. Неля Абубакарова каже, виховувала сина сама, і у неї був дуже сильний зв'язок з ним з самого його народження і до останніх днів.
Один момент такий, що тільки одна я і він знає. Я не знаю, я його пам'ятаю тільки такий, коли він приходив з роботи і завжди лягав мені в ноги. І, і ми розмовляли з ним про все. Він любив так пофілософствувати, все побалакати, як на роботі, чи той правий, чи той не правий. Ви, да, да, чи як там, мама, як би ти зробила, як би ти поступила. Катя для нього була все, це людина, яка повірила в його і яка він знав, що вона його завжди підтримує. Він знав, що Катя зрозуміє, коли він мовчить. Катя зрозуміє, коли він спить. Катя зрозуміє його, коли він... Катя зрозуміє все.
Він міг бути дуже суворим, він міг бути дуже справедливим, він міг бути навіть в якійсь мірі різким, але паралельно він був дуже чуйним, дуже люблячим, дуже ніжним, дуже уважним. Він бачив красу скрізь і в кожному. Навіть там, де її не було, навіть в людині, яка не заслуговувала на ту красу, Тімур завжди міг роздивитися красу.
Катерина, дружина Тамерлана, розповідає, вона ніколи не бачила, щоб чоловік плакав. Перші сльози були, коли народилася донька. Коли Тимур бачив Устину, для нього весь світ зупинявся, каже жінка.
Нічого не існувало. Просто у них був конект погляд у погляд. І ну, вона ж була маленька, вона тата, по суті, бачила в п'ять місяців, і наступний раз вона його бачила там майже через рік. Ну, вона його признавала просто на всі сто відсотків. Цей погляд я ніколи не забуду. Справді, таке відчуття було, що пташки перестають співати, і просто повітря навіть завмирає, настільки він е, до Устини Всією душею так припадав.
Волонтерка Юля Толмачова товаришувала з Тимуром шість років. Жінка говорить, що він допомагав і підтримував її в усьому.
Він філософ, він психолог, він меценат, він людина, яка от, ну, коли з ним познайомишся, да, ти розумієш, тебе тяне до нього, бо таких людей більше не буває, я іскренне кажу.
Увага! Відбій повітряної тривоги. Увага! Відбій повітряної тривоги.
І в них така сім'я, що Катя, що він, вони віддадуть от останнє, як людині потрібно, вони від, от зніме з себе рубашку останню і віддасть. Оце про них.
Дружина загиблого героя України Андрія Верхогляда Марина каже, Андрій та Тимур були найкращими друзями.
Це така дружба, якої ніде не знайдеш.
І коли загинув Андрій, Тимур і Катя підтримували її, говорить Марина.
На нашу долю дуже випала важка така, не знаю, місія, не місія, тому що гинуть дуже молоді хлопці. І тримає дитинка, і тримає та думка, що хтось повинен продовжувати їхні, їхній напрямок, тримати цю країну так і виборювати те, що, за що стояли вони.
Побратими Тамерлана говорять, він був надійним як командир і як товариш.
Дякуємо нашому другу, який нас вивіз, не кинув, хоча нас танчик так мучив.
Він дійсно був сержант від Бога, який, ну, він був на своєму місці. Це, напевно, дуже рідко таке в житті буває. Звичайно, це було не його, це зовсім було не його. Він е, мав займатися зовсім іншими речами, він мав зовсім інший е, склад розуму, світогляд. Але якщо Тимур за щось брався, він це робив завжди на сто відсотків, він викладався на повну.
Тимур дуже багато допомагав розвивати саме сержантський корпус. Він був сержантом, і в сімдесят другій бригаді ми останнім часом дуже багато спілкувалися. Разом з Тимуром ми розробляли спільний проєкт, який зараз вже він втілений в життя. Зараз поки в цілях безпеки не можу повідомити, що це за проєкт, але зараз він вже працює, і Тимур був одним із людей, який завдяки його ідеям він зараз працює.
Тамерлан двічі брав участь у миротворчих місіях України у Косово та Ліберії, брав участь в операції Об'єднаних сил. У дві тисячі вісімнадцятому році Тимур звільнився з війська, повернувся до Звягеля, де навчався та працював, розповідає Катерина.
Коли мені кажуть, що Тимур був справжнім воїном і він був для цього народженим, мене це трішки задіває, тому що це не так. Він не був народжений бути воїном, він був народжений змінювати людей, так. На жаль, він народився в таку епоху, коли до нас прийшли росіяни і вирішили нас вбивати. Тому він був змушений змінити свою життєву місію, стати військовим і таким чином міняти, перш за все, українців і воювати за те, щоб ми мали право жити.
Кай тато, папа. Тату.
Анжеліка Нестерчук, Тетяна Ривак, Суспільне, Новини, Житомирщина.